Парк це ще графом Елізаров був тут започаткований Діонісієм Міклером. В 1840-860-х роках він тут працював над створенням цього. Але після більшовицького перевороту тут воно занепало, і воно все було знищено, і все автентичне тут майже не то, що майже, а нічого не лишилося. Були парк культури відпочинку, різні такі були там качелі, ну так як в совдепівські часи, такий відпочинок. Потім він занепав, коли перестройки ці почалися, і все, занепав, і все це заросло, почали сохнути дерева і так далі. І в 2001 році я зробив першу виставку своїх робіт, 12 скульптур. І от з того часу помаленьку почалося, там мій будинок, і я від будинку почав трошки косити, це, я потім в мене так трохи бізнес йшов, і я найняв двох робітників, двох пенсіонерів, які, в принципі, 7 років вони тут чистили, розчищали, доріжки клали. Ну і так поступово-поступово я почав збільшувати скульптури одна за одною, одна за одною, кожного року по 2, 3, 5, 7, 8. І ось вийшло <laughs> до 111 скульптур, які має все наше місто, на громада. І ми попали в Книгу рекордів України. Зараз молодь підтягується, мої учні, які хочуть продовжити. Мені вже скоро 70 років. Справу мого життя. У мене мрія є там стиль японський, англійський, французький. Зробити український стиль, щоб він десь звучав після війни як український стиль парку. Може бути камінець лежати декілька років, а потім я підійшов, щось побачив, захотілося, потягнуло. І я стою і те, що мене тягне. І ну, потім народжується от така квітка, наприклад. Така, така, щось таке, таке. Ну, отак. Хожу, часом брожу по парку і десь бачу, о, тут щось, а тут так, а потім це, а потім міняється. Я часом тут одне знімаю, друге ставлю. Так що тут воно постійно в русі. Вони всі вони, <laughs> знаєте, як діти. От по великому рахунку вони мені як діти. Кожна якась маленька, більшенька. Це.
Які є внуки, є діти, є, а правнуки десь там попереду ще. Я так думаю, що ще щось <laughs> і правнуки будуть скульптури. В свій час дуже подорожував, і коли я їхав з подорожі, тобто там уже на місці в мене народжувалося, і я вже все, я не хочу десь там цим за кордон є це, я хочу їхати додому. <laughs> Мене тягне, мене такий ностальгічний стан. І от коли я приїжджаю, я починаю щось десь. Але недовго, десь неділька, дві, воно проходить, щось стихає, знову якесь затишшя потім, знову якийсь сплеск. Такими сплесками. Зараз у планах відтворення культурно-мистецького простору, де би я хотів, щоб тут молодь приходила і цим займалася своїм. Тут можливості дуже великі. Матеріали Коростишів має граніту просто величезна кількість. Провести на кінець симпозіум по граніту, зібрати скульпторів України, можливо, міжнародних. І от оця мрія постійно, вже повинна була корона, тобто спочатку корона, потім друга корона, потім війна, і все перебило. Постійно у нас були плани кожного року. Я так пам'ятаю, Ніна Матвієнко була з Києва, тут чимало приїздить таких цікавих людей. Ну, скажімо, голова спілки був тут, Остап Ковальчук. Це його була ідея, між іншим. Коли він це все побачив, він говорить, його можна зробити в Книгу рекордів України. Ми дійсно ми подали, та й це воно десь рік бурліло, і ось ми маємо в Україні вперше така нагорода.
От яка ваша, можливо, фінальна ціль взагалі з приводу парку? Що він має вирости?
Ну, зайшов в Книгу рекордів Гіннеса наш парк. І туристична ізюмина Європи була.